Рік тому, 25 листопада, в дію було введено Закон України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. За цей період до нас звернулось майже 500 громадян, які пройшли процедуру декларування. Усі вони виявили бажання зберігати у себе знайдену вогнепальну зброю та боєприпаси. Зауважу, що це дозволено на період дії воєнного стану для відсічі збройної агресії Росії. В подальшому можна буде набути право власності на дану зброю та, переробивши на мисливську або при неможливості, необхідно буде здати її в поліцію. Нагадую, що сама процедура декларування досить проста та швидка. Громадянам необхідно звернутися на спецлінію Національної поліції 102 або до найближчого відділення поліції. Для обліку зброї потрібно мати при собі паспорт, ідентифікаційний код, витяг про місце проживання або реєстрації, договір страхування відповідальності осіб, які мають у власності чи іншому законному володінні зброю, та фотокартку. Наші фахівці оглянуть зброю, внесуть її до обліку та видадуть документ, що підтверджує факт декларування. Після процедури зброя повертається, і людина може зберігати її протягом дії воєнного стану на законних підставах. Хочемо подякувати громадянам, які задекларували зброю, за правосвідомість та відповідальне ставлення до безпеки, та звертаємось до всіх, у разі якщо ви знайшли вогнепальну зброю або боєприпаси до неї, відразу повідомляти про це до поліції.